Дітки, доброго дня! Сьогодні до нас з вами завітав Мойдодир. Він приніс нам з вами ванночку. Ой, хто це до нас стукає і плаче? Це до нас завітала лялька. Вона гуляла на вулиці і забруднилася. Допоможемо ляльці стати чистою. Нальємо в тазик водички, помиємо ляльці ручки, ніжки, помиємо животик, спинку, очки помиємо. Ляльку ми покупали, вона вже чистенька. Зараз візьмемо рушничок і витримо її, щоб вона була у нас сухенька. А тепер треба ляльці розчесати волосся. Дві косички, дві сестрички дуже сплутались за нічку. Я нікуди не спішу, гребінець їх причешу і в косички невеличкі заплету дві гравні стрічки. Причесали ляльку, тепер Мойдодир задоволений, лялька чесана і чиста. Всім потрібно волосся причісувати. Мама, мама причісує дитину, а ручки і обличчя миємо ми самі. Мойдодир дуже задоволений, ви всі чисті і охайні. Знаєте, як мити ручки і купатися? Воду потрібно любити, вода допомагає стати людям чистими. Стежте за чистотою, а водичка вам допоможе.